Ну, спочатку пригадаємо формули, які ми з вами вивчили. Масова частка. Нагадаю, масова частка позначається грецькою буковкою омега, а також можна зустріти її ще означає, позначає W латинською буковкою. Омега елемента дорівнює відносна атомна маса елемента помножена на кількість атомів і ділена на відносну молекулярну масу всієї сполуки. Друга формула, яку ми вивчили, масова частка елемента дорівнює маса елемента розділити на масу всієї речовини. Перейдемо до задачі, розглянемо приклад. Я пропоную розглянути приклад з підручника. В мене підручник російською мовою, сторінка сімдесят вісім, приклад два. В нас можуть бути розбіжності, десь щось не співпадати, але цей приклад два обов'язково є в електронному варіанті. Знайдіть масу атомів оксигену, яка міститься у воді масою один кілограм. Ну, будь-яка задача з хімії починається зі слова «дано». Складаємо умову. Дано в нас є маса води, тобто маса речовини. Так? Записуємо М маленька, у дужках записуємо те, про що йде мова. Маса аш два о дорівнює. Я пропоную відразу записати не один кілограм, а пропоную записати тисяча грамів. Чому? Тому що в хімії найчастіше користуються грамами. Все. Після цього ми записуємо те, що нам потрібно знайти. Читаємо, нам потрібно знайти масу оксигену. Після того, як ми склали коротку умову, переходимо до розв'язання. Дивимося на наші формули, яка нам тут е, з формул буде підходити, ну, більше. Да? Дивимось, в нас є маса речовини, нам потрібно знайти масу елемента, так, оксигену. Тому нам чітко ми бачимо, підходить друга формула. Давайте ми її запишемо, але не просто запишемо, а запишемо для своєї задачі. Масова частка, і записуємо, який елемент у нас? Оксиген, да? Тому що мова йде про оксиген. Дорівнює. І записуємо маса оксигену розділити на масу, речовина у нас вода. Далі, ми можемо записати і от в цих формулах, так, які я окремо записала, записати ще помножити на сто відсотків. Я хочу нагадати, що масова частка виражається або у відсотках, або в частках від одиниці. Я пропоную завжди розв'язувати в частках від одиниці відповідь давати, бо завжди можна далі перетворити да виразити у відсотках. Тому, ну, я пропоную не користуватися, не писати тут помножити на сто відсотків.
Далі бачимо свою формулу. Що ми можемо зробити? Ми бачимо, що маса оксигену у нас в чисельнику. Математично виразимо чисельник, так, з формули. Маса оксигену в нас буде дорівнювати омега оксигену помножена на знаменник, да, тобто на масу води, маса аш два о. Все, формула в нас є. Дивимось, що в нас є, а чого в нас не вистачає. Ми бачимо, що в нас немає масової, масової частки оксигену, а маса води в нас є. Як ми можемо знайти масову частку оксигену? Дивимось на першу формулу. І записуємо першу формулу, да, ну, її використовуємо під свою задачу. Записуємо. Омега оксигену буде дорівнювати. І записуємо відносна атомна маса оксигену помножена на кількість атомів і ділена на відносну молекулярну масу. А відносна молекулярна маса в нас води, да, бо речовина в нас вода. Все. Далі дивимося, що в нас є, чого немає. В принципі, все є. В нас є відносна атомна маса оксигену. Ми користуємося періодичною системою. Виписуємо значення відносної атомної маси. Вона буде дорівнювати шістнадцять. Далі ми знаємо, як знайти відносну молекулярну масу речовини. Ну, давайте я буду відразу підставляти значення і відразу розраховувати. Відносна атомна маса гідрогену один і два атома у молекулі, тому помножаємо на два. І додаємо шістнадцять, да, бо ми знаємо, що оксиген у нас шістнадцять. І в сумі в нас виходить вісімнадцять. Отже, відносна молекулярна маса води дорівнює вісімнадцять. Далі повертаємося до своєї формули. Ми бачимо, що все в нас, в принципі, є. Да? Ми можемо вже знайти масову частку оксигену. Підставляємо. Відносна атомна маса оксигену в нас шістнадцять помножити на N. Дивимось на свою формулу. Кількість атомів оксигена в молекулі. Ми бачимо один. Тому можемо написати помножити на один, а можемо взагалі не писати, просто залишити шістнадцять. Якщо би мова йшла би про гідроген, от гідрогену вже в нас два атоми в молекулі, тоді би ми помножали би на два. Ну тут в нас оксиген один, тому пишемо помножити на один. І ділимо, от ми знайшли відносну молекулярну масу води, це вісімнадцять. І це в нас вийде нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих. Я завжди пропоную в задачах округляти до сотих, ну так зручно. Можна цю відповідь записати у вигляді відсотка, відсотків. Або це вийде вісімдесят дев'ять відсотків, якщо ми цю відповідь помножимо на сто.
Але нас ось цікавить саме це число. Ну і переходимо далі. Да? Переходимо до ось нашої формули, як ми будемо шукати масу оксигену. Я буду тут писати. Маса оксигену в нас вийде, вийде. Підставляємо. Масова частка оксигену ми знайшли нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих помножити на масу води, ось вона в нас дана, е, ну, за умовою, так, і дорівнює в нас вийде вісімсот дев'яносто, вісімсот дев'яносто грамів. І після того, коли ми розв'язали задачу, ми записуємо слово відповідь. Відповідь. І можна записати так: маса оксигену в нас вийшла вісімсот дев'яносто грамів. Хочу звернути увагу, в нас є вся речовина, ми знаходимо масу елементу. Як себе можна перевірити, чи правильно ми це зробили? Ми знаходимо масу елементу, тому відповідь в нас має бути завжди, да, число менше, ніж от вся речовина. Ось у нас так і вийшло. Далі, ще інші трішки можуть бути задачі, як були там в цій самостійній роботі або в домашній. Навпаки, була дана маса елемента, потрібно було знайти масу речовини. Все одно ми користуємося ось цією формулою, тоді ми вже будемо з формули виражати математично знаменник. І далі задачу розв'язувати ось таким чином.